А в нас пенальті. Це жесть, нема хужого. Є. Фух. Ярічок, злови, зайка, злови. Ярічок, злови, сонечко, ну злови, ну ти можеш, ти должен. Ну, давай, давай. Боже, як бабка базарна. Ой. Боже. Є! О, молодець! Умнічка! Уху! Боже.
По три пенальті, так.
О, по три?
По три пенальті.
О, мать моя.
Просто то не для визначення переможця. Зараз просто має грати по системі групи, має просто грати програвша команда. А зіграли в нічию, то просто щоб визначити, хто грає.
А по скільки ударів зараз?
По три. Три пенальті.
Так, три удара буде в кожної команди.
То просто щоб, ну, то і рахунок далі лишається 2-2. Просто хто грає зараз.
Не спіши. Є! Молодець, хух. Яричок, давай, давай, зайка, ще раз протримайся і все. Давай, зайчик, давай. Ще раз, ще раз. Тримайся. Тримайся, тримайся. Яричок. Ай-яй-яй. Так, Денис, давай, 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 забий. Давай, Денис, забий, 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 зайка. Зайчка, забий. Забий, сонечко, ну забий, котик, забий, забий, забий. Блін. Твою дивізію. Боже, якісь самольоти тут, вертольоти літають. Ай, Боже, Ярик, злови. Сонечко, злови, злови. Ай-яй-яй. Ще один.
Санька, давай. Давай, давай, забивай, забивай. Є. Блін, ще по одному, Ярічок, злови, сонечко, злови. Треба музику накладати на це відео. Ну що вони тут розлітались, лякають нас. Ай, блін! Ай! Боже, як низько летить над нами. Ярік хоче вдарить. А, ні, Герман буде бить. Боже. Давай, Герочка, забий. Постав м'яч собі зручно. Є. Боже. Ярічок, ну поймай, притримай його. Що вертольот над нами крутиться над полем? Капець. Є! Є! Молодці! Та, Ярік, тормози, бо не доженуть тебе. Молодці! Фух. Все, по пенальті виграли.